Вітаю на каналі, я в магазині Копійочка. Акційні пропозиції до мінус сімдесят відсотків на другу одиницю. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Совок пластиковий з віником, довгою ручкою сто п'ятдесят гривень, рожевий та блакитний. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів сто десять гривень. Щітка для одягу двадцять дев'ять дев'яносто. Органайзер сімдесят гривень, сірий, білий та пудровий. Мішок для прання сорок гривень. Чохол для одягу шістдесят. Чохол тканинний вісімдесят гривень. Сітка для прання бюстгальтерів сорок. Коробка органайзер для зберігання речей сто двадцять дев'ять дев'яносто. сто п'ятдесят гривень в салатовому кольорі. Коробка органайзер на шістнадцять відділень сто двадцять дев'ять дев'яносто, розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Устілки вкладиші для взуття двадцять п'ять. Устілки гелеві п'ятдесят гривень одна пара. Килимок для ванної кімнати травка сто п'ятдесят гривень, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Килимок резиновий сто тридцять, сорок на шістдесят сантиметрів. Мильничка скринька пластикова двадцять дев'ять дев'яносто, рожева з білим, блакитна та салатова. Кришка на унітаз м'яка двісті п'ятдесят. Відро пластикове для сміття дванадцять літрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Пластикова вішалка з прищепками шістдесят гривень. Прищепки пластикові кольорові шістнадцять штук сорок гривень. У формі рибок є п'ятдесят дев'ять дев'яносто кольорові, котики п'ятдесят гривень.
Акційні прищепки тридцять гривень дванадцять штук. Порошок для прання Гала двадцять сім дев'яносто триста грамів. Тайд сорок гривень. Капсули Перволь для прання темних речей сто сорок чотири дев'яносто. Тайд двісті п'ятдесят гривень два кілограми сто грамів. Аріель чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Лоск двісті тридцять п'ять два кілограми чотириста грамів. Ленор сто п'ятдесят гривень велика банка та вісімдесят дев'ять дев'яносто менша. Відбілювач кисневий сто вісімнадцять один кілограм. Засіб для видалення плям сімнадцять гривень для кольорових та для білих речей. Відбілювач сто сорок гривень сімсот п'ятдесят грамів. Мило господарське рідке тридцять дві гривні дев'яносто копійок одна літра. Чисте чудо тридцять дві гривні. Гель для прання «Чисте чудо» вісімдесят гривень три кілограми. Перволь для темних та чорних речей двісті вісімдесят п'ять. Мінус сімдесят відсотків на другу одиницю. Викрутка шістдесят гривень. Викрутка з насадками шістдесят. Набір викруток двадцять п'ять насадок сто шістдесят гривень. двісті гривень шість штук. Лопатка шпательна нержавіюча сталь вісімдесят гривень. Сікатор садовий сто п'ятдесят. Ніж канцелярський п'ятдесят гривень та тридцять п'ять. Ключ універсальний для велосипеда вісімдесят гривень. Ковпачки для велосипеда двадцять п'ять п'ятдесят штук. Світловідбивачі тридцять. Є у формі метеликів, рибок, сердечок. Вилка електрична з патроном сорок п'ять.
Вилка для лампи двадцять. Сонцезахисні штори на бічні вікна авто п'ятдесят гривень. Наклейки для велосипеда світловідбиваючі дев'ять штук десять гривень. Термометр цифровий сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Термометр вуличний тридцять п'ять, квадратний. І такі варіанти по тридцять п'ять, двадцять гривень та тридцять п'ять. Замок для велосипеда сто тридцять. Замок цифровий сімдесят гривень. Замок два ключі сто гривень. Гачки металеві тваринки тридцять п'ять, чотири штуки. Котики тридцять п'ять.
Та у Viber та завжди будь у курсі.
сорок чотири дев'яносто, любов, смайлики тридцять,
Твоє знайшов ціну на товар.
квіточки тридцять п'ять.
Невічливий касир з
Металеві гачки шістдесят, три штуки. Яблука дванадцять сорок. Рибки тридцять п'ять. Ножиці обрізні та сантиметр двадцять дев'ять дев'яносто. Нитки кольорові десять штук двадцять гривень. Шило з ручкою дві штуки двадцять дев'ять дев'яносто. Набір швейний, нитки, ножиці, гудзики та булавки сорок дев'ять дев'яносто. Набір резинок чотири штуки тридцять п'ять. Нитки для вишивання кольорові сорок п'ять гривень дванадцять штук. Набір гудзиків кольорових тридцять п'ять.
У продавців касирів.
Нитка для в'язання, кольори в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто.
На проїзді. Копієчка цін твоє життя.
Набір булавок п'ятдесят штук сорок гривень.
Гнучкий графік. Не всього, що потрібно.
Сантиметр швейний двосторонній п'ятнадцять.
Вважає більше ніж вісімдесят відсотків.
Бісер різнокольоровий сімдесят гривень. Коробка органайзер чотирнадцять на чотирнадцять сімдесят гривень. сто п'ятдесят гривень коробка п'ятдесят на двадцять та на двадцять п'ять сантиметрів. сто п'ятдесят гривень коробка органайзер.
Бірки для ключів шість штук двадцять гривень. Дякую вам за перегляд.